Дай Боже здоров'ячка, друзі, і сьогодні я буду готувати. Та я люблю вас дивувати різними своїми відео. Сьогодні прийшов час знову готувати. Побачив я в інтернеті одну цікаву річ, і зараз вона модня дуже, і попробую і я так само зробити. Ну, почнемо. Ну так, для цього ми беремо фарш пів кіло, сухарі, два яйця, оце приправу я взяв, сирочок і шампіньйони. І зараз ми це все докупи, і має вийти дуже смачно. Так, а зараз не зовсім така приємна річ. Не дуже я це люблю. Це потрібно почистити самі шампіньйони. Чиститься вони так, от ножичок потрібно взяти і от очищати оцю шкірочку. Так, між іншим, оця ніжка мені теж не потрібна. Я хоч виріс біля лісу і, скажімо, по гриби, ягоди сходив досить часто, но чистити їх це не моє. Правда, колись я особливо там шампіньйони, печериці, вірніше, не особливо збирали. Більше було до інтересу збирати білі гриби і, і цей. А в лісах часто проводили багато часу, е- бо і корови туди пасти гонили в ліс. Ну, скажімо, не було так полів, як зараз, а коров, корів було дуже багато. І відповідно, щоб випасти ті корови, там потрібно було знайти, де їх випасти. Бо поля були колгоспними і їх пильнували. Також, коли в лісі дозрівали ягоди, там суниця, ми ходили на суницю. Суницю важко було назбирати, бо вона маленька. І коли ти береш там маленький слоїчок і пробуєш її назбирати, вона, поки ти її там назбираєш, а вона м- притряхає так, відповідно, скажімо, цей. І ти збираєш, збираєш і назбирати ніяк не можеш. В принципі, ну, з малиною те ж саме було, бо ще й малину збирали. Колись це е, часто заготовляли малину, кажем, е, ну, в більшості це йшли жінки і діти збирати малину. Це лазили по тих хащах і шукали, де б малину назбирати. Між іншим, це було проблемно, бо тому що дуже багато збирали малину і потім її закривали компоти. А лісова малина, вона справді така цілюща, і закривали компоти, і зимою, коли там простуда чи цей, лікувалася цією малиною.
Правда, назбирати малину було це ж не, не дуже так. <laughs> Це весь обдертий був. А йшли зранку, раненько, поки вона там, бо за ніч вона там достигала, і відповідно, як я говорю, що збирали дуже багато народу малину. І зранку ти йшов там по Росії, оцей, лазив по цих кущах, ще й весь мокрий був. Десь так. Хоча це приємно згадати. Тоді було це мукою. <laughs> Хто мав більше терпіння, там, це він взагалі з такими відерками десятилітровими. Те ж саме і з грибочками там було, це ж ходили там, засушували, сушили їх, ну, мається на увазі і білі, ну, та там різні і цей. І, і так їли, і закривали їх, консервація мається на увазі. Ну, це якраз була чистий продукт, скажімо, тому що в магазинах нічого такого не було. Це зараз це все є, там е- різні, але воно все хімічне, якщо логічно розібратися. Від фаршу капець, які руки жирні. Ну нічого, ми їх помили, продовжуємо. Так, розрізав я її по половині, взяв отак, відрізаю кусочок, відрізаємо ще кусочок, відрізаємо ще кусочок, і тут вже виходить отак. Ну, а цей з'їмо. Ну, попробуємо менший. Хоча вісім, дванадцять, шістнадцять штук з половинки вийде. шістнадцять штук. А може буде нормально. Ну, поки що так. Ну, попробуємо так. Бо там є менші. <clears throat> Грибочки є менші, тому є одні великі, одні менші. Ну, зробимо так. Ну що ж, приступимо. Беремо один цей, ставимо сирок. Тепер фаршу. Фаршу не знаю, що в мене з того вийде. Ну, пробуємо. Так, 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 так. <laughs> Щось не дуже в мене то воно виходить. Блін, я аж тепер до мене дійшло, чого мені не вистачає. Насправді мені не вистачає... Ем, яйце дав, мені не вистачає борошна. Оце я забув. Блін, з борошном, можливо, воно би трошки краще було трималося. Ну нічого. Ось такий вийшов, ось такий цей. Ну і зараз будемо ставити в пательню і розігрівати. Так. В більші ставимо більші куски сиру. Так, беремо фарш. Попробую отако зробити. Так, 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 так. Ну, так як я бачив в цьому відео, що просто отак поставити, а тоді зверху вон і цей. І тоді отак попробувати його приліпити. Ой, блін. Щось аж самому смішно робиться від того. Надіюся, що воно буде триматися. Ну, борошно, можливо, би допомогло це. Ну, сухарі, я теж думаю, що вони допоможуть скріпити. Ну, такі сніжки, такі, такі як сніжки робити. Ось, ось таке. Так, ну що ж, як бачимо, ще скільки в мене залишилося, це ще будемо зараз робити. І перша партія готується. Так, довелося накрити кришкою, бо тому що скачить дуже сильно. І вся кухня би була в жиру. Ну що, стало мені цікаво, чи воно приготувалося. От таке воно.
А?
М-м-м.